Сьогодні ми бачимо, як Україна, власне, не тільки відстоює свою територію, а наша дипломатія, наш президент постійно каже, ми боремося за весь мир, ми боремося за мир в всьому світі. І е, ми бачимо, як Україна стає суб'єктною в міжнародному полі. Ми будемо сьогодні проводити паралелі, паралелі, чому так важлива оця позиція суб'єкта, не об'єкта, за який вирішують, а суб'єкта. І чому досі у нас жінок, за жінок е, вважають нормальним вирішувати, чому їм так мало надають цих прав суб'єктних.
Оскільки повномасштабна війна і оскільки є проблеми, скажімо так, нагальніші, то гендерні питання відступають на другий план, але вони все ще залишаються актуальними, тому що ми спостерігаємо дискримінацію жінок в Збройних силах України, дискримінацію переселенок. І про ці теми все ще важливо говорити, незважаючи на те, що є гостріші проблеми.
Рівності у нас досі немає, немає в Україні, немає в жодній країні світу. Якщо говорити про статистику, про е, розриви в заробітній платі, то в нашій країні це тридцять відсотків. На одній й тій самій посаді чоловік і жінка отримують різну заробітну плату. Повинна бути свобода у жінки обирати свій шлях і то, чим їй займатися. Так? Чи працювати, чи не працювати, і тут е, ніхто не повинен наказувати, вказувати. Для мене це про можливості, про можливості і про свободу.
Насправді в Україні все зараз не дуже добре по правам до дівчат, і хотілося б це якось трішки <laughs> і справити. Частіше за все це зв'язано з працею або просто спільнота така. Ну, йдеш по вулиці, і не дуже приємне ставлення чоловіків до тебе. Ну і взагалі десь в публічних місцях.
А я чудово ставлюся до саме жінок у суспільстві на рівних правах на, е, з чоловіками, чому би ні. Е, Моя дружина водить авто, е, зна, е, може відрізнити викрутку від плоскогубців, і при тому вона чудова господиня і гарна красуня. Тому, ну, я за <laughs> обома руками, ну, а як іще може бути?
І якщо хтось остерігається, що феміністки злі чи агресивні, то це не тому, що їм так хочеться, а тому що вони в такому оточенні, яким, якому треба протистояти. Оточення яких їх хоче зробити теж підпорядкованим, як Україну хотіла зробити підпорядкованою Росія. І скільки ми не домовлялися з агресором, це не працює. Агресор розуміє тільки силу, агресор розуміє тільки позицію влади. Коли Україна зараз цю позицію отримала, ми вже можемо диктувати свої правила. Тобто навіть президент Зеленський зараз не розглядає Путіна як суб'єкт політики. Він каже, хто це, чому я з ним буду розмовляти. Тому я хочу, щоб про жінок ми так само говорили, що вони спроможні самі заговорити, не як підпорядковані для якоїсь іншої групи, не як тільки шия чиясь, а як окремі повносправні, повноважені люди.